Про реакцію людей, те, що казала, що ви дурочки тут ходите, але разом з тим ви розумієте теж людей.
Ну як, ніхто не казав дурочки, розумієте? Не казали, але кожен підсміювався. От, мол, що вони шукають? Хіба вони щось доб'ються? От такому. Вони ж нічого не доб'ються. Тож було таке, ну, хто так, хто прямо казав, хто так, не це. Я розумію людей. І реакцію потім людей, <laughs> як ми отримали ту компенсацію. Тоді кожен пожалів, що з нами не пішов. Хоча ми пропонували всім, щоб з нами йшли. Але то ж скільки років треба було ходити і їздити всюди, і все. Так що я знаю, я розумію людей, розумію, тому що обідно всім. І в гірших умовах люди живуть, і все. Я кажу, просто така система. І ніхто не думає, будуючи підприємство, де ми дійсно мали роботу, то факт, була робота, але ніхто не думає, що буде після. Розумієте? І так вийшло з тим ЦОФом. Нам пропонували, казали, що ми будемо мати роботу, і моя подружка там працювала, але ніхто не знав, що то за бомба буде поруч. Розумієте, воно є робота. Робота закінчується, підприємство закривається, а проблема залишається і не знати, на скільки років вона ще залишається. Так що я думаю, що в такій ситуації не тільки ми опинилися, а весь, як ви кажете, Донецький регіон, і Волинські шахти так само. Тож воно все однакове, воно ніде інакше не робилося, ніде не дотримувалося правила, по яких мало експлуатуватися дане підприємство.